Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу йшли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини, дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле його посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожний з нас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні чуємо це слово, яке ключове для сьогоднішнього дня. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Вчора я був в лікарні, в мене є такий свіжий приклад. Хрест і сьогодні. Розмовляв з одним солдатом, він з Волині. Він пішов добровольцем. В селі всі його осуджують і шпиняють. Кажуть, що він вбивця. І мають до нього претензії, чи ти не міг там відмазатись, нащо ти пішов там воювати за той Донбас, це ж нас не стосується. В селах, де він воював, дуже часто люди такі, нащо ви прийшли, за росіян нам було краще. Вони такі чемні, гроші давали. І оце зараз поранений, йому треба одужати. І звідки знайти мотивацію, щоб далі служити, далі воювати. В його селі його не підтримають. Багато людей, які зустрічають, також проти нього. І треба прийняти хрест фактично. Вибрати не себе, не своє благополуччя, не свої почуття, а служіння.
І це є заклик для кожного з нас. Заклик для кожного з нас поміркувати, де мене Господь запрошує. Піти проти власних планів, проти того, що можуть сказати люди і скажуть. Але обрати те служіння, яке дає Господь. І це шлях життя, це шлях Ісусового Хреста. І нехай Господь допоможе нам на цей шлях увійти і ним іти.